Слухай, тут питають про прищі у підлітків і про мазь Скінорен, ок вона чи ні. А це взагалі питання до тебе, як до косметолога чи до дерматолога краще?
Залежить від стадії акне і від того, як її лікують, які там причини, стани і так далі. Є стани, з якими тільки до дерматолога, є стани, з якими можна і до дерматолога, і до косметолога. На Ютубі я писала відео, там є, що передивитися по своєму способу життя, по сну, по харчуванню, чи треба це вам і так далі. І є чітко фотки, що з ось таким станом тільки до дерматолога, а з таким можна і туди, і туди.
Якщо зекономити і не піти на консультацію, а просто придбати мазь, які наслідки можуть бути?
Скупий платить двічі. Я би сказала, що в медичних історіях платить в 10 разів більше зазвичай. Тому що люди після такого самолікування ніколи не приходять з питанням тільки висипань. Вони зазвичай приходять з питаннями пігментації, постакне і чутливості жахливої. І це дуже неприємно. І психологічну частину це теж має, особливо коли підліток користується всім підряд. І Скінорен я взагалі не рекомендую для лікування акне.
Але справа може бути просто в елементарному харчуванні, так? На щось може бути алергія.
Ні. Алергія не проявляється акне.
Мгм.